Доброго дня. Починаємо засідання бюджетної комісії. Слово надається головному
Начальник фінансів.
спеціалісту фінансового відділу Цівки Олені Анатоліївні.
Доброго дня. У нас сьогодні порядок денний. Розглядаємо перше питання. Затвердження програми державної політики управління Державної казначейської служби України в П'ятихатському районі Дніпропетровської області. Це нам казначейство <clears throat> звернулося до нас із листом про виділення 10 тисяч коштів на оплату електроенергії. Для того, щоб ми могли виділити, ми повинні затвердити програму. Значить, програма у нас вся була, просто ми її продовжимо на 25 рік затверджуємо.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання про надання субвенції для фінансування програми управління Державної казначейської служби в П'ятихатському районі в сумі 10 тисяч.
Хто за дану пропозицію, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання про виділення субвенції для фінансування програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Саксаганської територіальної громади на період до 25-28 роки. Значить, це звернулися до нас наші поліція громади, і їм просять вони 30 тисяч на паливо-мастильні матеріали.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання – надання дозволу на виділення субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету військова частина 3054 Національна гвардія України, це Славутич, у розмірі 200 тисяч, згідно їхнього листа.
Є вони?
Які кошти?
Є, Анатоліївна, ці кошти?
Наталія?
Ну, в нас залишкових оставалося, тепер ми їх вже всі розподілили. Оце на сьогодні.
По військових частинах оцих що?
Ну, військові на виконком, зараз будемо говорити цей, то ну, виділили.
Хто за дану пропозицію?
Ну, якщо кошти є, то
Да. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Є чи немає в нас?
ну, да.
Про надання дозволу на виділення субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини 4638 в розмірі 300 тисяч, це Азов.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
І слідуюче надання дозволу на виділення субвенції місцевого бюджету державного бюджету для Луганського Павлоградського зонального відділу військової служби правопорядку в розмірі 200 тисяч. Це вони будуть тимчасово знаходитися у Жовтоводській виправній колонії і їм потрібні ці кошти для ремонту приміщення.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти?
Так.
Хто утримався?
Слідуюче питання.
Про виділення коштів для П'ятихатської виправної колонії номер 122. Вони звернулися з проханням виділити кошти, але на виконавчому комітеті поки відмова. У нас немає коштів. Ми в цьому році їм вже виділяли 50 тисяч, тому пропонують відмовити, да.
Угу. Щось поки що.
Хто за, хто проти?
Що відмовити.
Відмовити.
Відмовити, да. Слідуюче питання на надання дозволу СКП на перенаправлення коштів. У них там залишилися кошти 4149 гривень. Ми виділяли на придбання манометрів. В них залишилися, вони тепер просять, щоб ми їх перенаправили на придбання деззасобів для дезінфекції води в башнях.
Хто за, хто проти, хто утримався?
Слідуюче питання про надання дозволу на додаткове фінансування та проведення переміщення видатків по виконавчому комітету Саксаганської сільської ради. Згідно їхнього подання на виконавчому комітеті затвердили їхні переміщення. Значить, у нас по адмінапарату за рахунок вільних залишків заробітна плата збільшується на 483 633 гривні і знімаються з їхньої заробітної плати ця сама сума для перенаправлення, тому що з вільних залишків ми маємо право тільки давати на заробітну плату і соціально захищені. Тому просто там знімається, там збільшується. Зменшується 200 тисяч із адмінапарату по оплаті послуг, це в нас було на пандуси. Ну, поки немає коштів, зменшуємо їх. По первинки, це ми додаємо 33 700 гривень, це в нас у лікарні буде приміщення для ветеранського простору. Це для придбання матеріалів і на оплату послуг 3900 для проведення поточного ремонту. Ми вже виділяли туди 200 тисяч, це просто було недостатньо, там вже зробили ремонт, просто їм треба все проплатити. Вже меблі купили, вже там буде працювати. Із надання гарантій, соціальних гарантій фізичним особам, це які дають соціальні послуги на особам з інвалідності на непрофесійній основі, ми знімаємо 55 тисяч, там трохи економії є. По благоустрою збільшуємо на 523 тисячі, це на 10 тисяч на встановлення табличок загиблим, це одна табличка коштує 10 тисяч, це додатково там кошти залишилися трохи, і якраз недостатньо цієї кошти. І додаємо на послуги теж по благоустрою 513 тисяч, це облаштування території біля приміщення ветеранського простору, це коли ми Ну, вхід у лікарню центральну, там асфальт, там, ну, якщо будуть у нас ветерани-інваліди, їм немає як під'їхати там доступу, да, і будуть це робити.
Угу. Доступ. Доступ.
Ну, там два варіанти є з плиткою, да, воно буде цікавіше і, ну, красивіше, ну, буде дорожче і друге асфальтом, там трошки дешевше. Ну, мабуть, будуть асфальтом, тому що дуже коштів немає. І асфальтом швидше зробиться.
Угу.
Так, слідуюча субвенція в розмірі 740 тисяч, це те, що ми говорили. Це Луганську-Павлоградському 200, це Кам'янському 30 району, це поліцейським 30 тисяч, це 200 для військової частини, і для військової частини 300 і 10 тисяч для казначейства. І по спеціальному рахунку по благоустрою знімається 5 тисяч, економити, що залишилося з оплати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Так, слідуюче питання про внесення змін до штатного розпису Саксаганського дитячого садика. Це мені Лариса не залишила. Значить, там збільшується 0,1 ставка вихователя, 0,25 помічника вихователя і 0,25 кухаря. Це в зв'язку з тим, що у нас є внесли нові штатні новопостанови, нормативи із 8 серпня, і тому потрібно збільшення.
Нормативи.
Ще в цьому нормативі є, що завідуючий садику тепер немає обов'язкового 3 години працювати вихователем. Тому було, тут немає, так що змінили.
Да? Щось таке, да.
Тому що і так багато роботи. <laughs> Да. Все по цьому питанню.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти.
І слідуюче про внесення змін до штатного розпису Саївського дитячого саду. Тут навпаки зменшується з вихователя, з помічника і з кухаря, так як там було заплановано на дві групи, а є одна група. Звісно, вікова одна група. Там 0,88, 0,68 і 0,25, здається.
0, 0,5, 0,5 кухаря.
Чи 0,5 кухаря. Да.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався.
Не голосую, да?
Не голосує.
Да.
Не голосую.
Слідуюче питання надання дозволу на переміщення планових призначень по відділу освіти, культури і молоді. <coughs> Значить, Тут по школі по заробітній платі додається 144 тисячі і нарахування 31 тисяча 680 гривень. Значить, це вони додають на щомісячну премію водіям шкільних автобусів. Ну, спочатку вони планували, що всім збільшувати премію. На виконкомі вирішили, що ми їм плануємо ці кошти, але вони кожен місяць з подання директора школи вже диференціюють, кому більше, кому менше, який вклад, тому що є у нас, які просто чумаки приїхали з Саксагань, а є, які їздять і в Дніпропетровськ, то, ну, це вже буде на розгляд відділу освіти. Ну, просто було указано, щоб дивилися по водіям, хто як працює. Знімається 130 тисяч 80 гривень із предметів матеріалів, додається 120 тисяч на поточний ремонт частину даху Долинської гімназії, там десь сильно затікає, тому це робитимуть. І додається на школу 5 тисяч 40 гривень для навчання працівників з безпеки систем газопостачання. І ще вони помісячно, тут воно не указано, а в помісячному розписі знімається із грудня і ставиться на серпень 368 тисяч на оплату праці вчителям недостатньо освітньої субвенції на серпень, така сума. Поки вони його переносять, а потім, тому що ми не встигнемо, в нас сесія буде 27-го, довідки будуть уже в вересні, вони не встигнуть їм проплатити зарплату, якщо ми будемо їм з чогось знімати. І немає зараз коштів, може вивільниться з харчування, потім додавляться ці кошти на заробітну плату. Бо в них там, звичайно, буде ще із вересня по грудень десь 500 тисяч освітньої субвенції недостатньо, не знаю, де ми будемо їх брати. Буде тарифікація, може трохи менше. Ну, в зв'язку з тим, що у нас не укомплектовані класи, не дають нам всю освітню субвенцію. То поки знімаємо, а там буде видно. Знімається із 150 тисяч 180 гривень, це в них було на оздоровлення, були путівки закуплені, це економія. Із клубів знімається із предметів матеріалів 25 500, додається 11 220 для придбання квітів, для відзначення державних свят, для похорону, як у нас для військовослужбовців закупляють. І по садочку знімається із придбання дрів по Грушувацькому садочку 11 220 і додається на садочки 5040 на навчання працівників з безпеки систем газопостачання.
Харчування буде в нас розпорядження, прийшло вже в нас одна там субвенція. Зміни, так як ми прифронтова область, то зміни у харчуванні будуть із вересня місяця, так як нам давали субвенції на початкові класи, тепер дається харчування на усі класи. До 11 класу дається субвенція нам на харчування. Ну, далася субвенція тільки на вересень.
Угу. Там видно буде, да?
Ну, може, війна закінчиться.
Да,
Надіємося, що
Надіємося.
надіємося, що буде війна.
закінчиться тоді.
Хай закінчується.
Там кошти закладені, там, якщо навіть знімуть субвенції, то є до кінця року. Ну, це ж на цей місяць дали, то це ж у нас 357 тисяч 400 дали, 368 їм треба на зарплату на серпень, якраз тоді зніметься і це погаситься, а далі будемо бачити. Так, по цьому питанню все.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Слідуюче затвердження програми соціально-економічного розвитку Саксаганської територіальної громади щодо зміцнення спроможності громади шляхом забезпечення спеціалізованим транспортом на 25-27 роки. Це програма потрібна нам затвердити для того, що Іван Ігорович на терцентр, якась благодійна організація, ну, обіцяють транспорт, дати транспорт, ну, він соціальний, а тільки його треба переоборудувати буде. І для цього ми затверджуємо програму, щоб для передачі цього транспорту, ну, потім будемо виділяти кошти, там він говорив десь 300 тисяч, ну, це буде спеціальна, соціальна, там буде для колясочників, оце переоборудовано.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Слідуюче питання про внесення змін до програм Саксаганської сільської ради. Значить, це будуть зміни іменно в частині фінансування, так, де в нас ідуть зміни переміщення, і в цих програмах будуть зміни.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Слідуюче про внесення змін до бюджету Саксаганської сільської ради. Значить, всі надання, які подання ми тільки що розглянули, і ці всі зміни будуть у бюджеті. Більше змін ніяких не буде. Це всі переміщення, які тільки що ми говорили.
Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався?
І слідуюче про затвердження прогнозу бюджету на 26-28 роки. Значить, прогноз бюджету складений дуже, дуже у нас доходи не збільшуються, і то ми їх Поставили самі граничні, які максимальні можна, хоча вже після того нам фінансовий відділ говорив, що МПЗ ми трошки збільшили. Вони пропонують не збільшувати те, що воно може зменшитися, так як зараз вони порівняно, що платять, за прошлий військовий збір збільшився, значить МПЗ нам зменшиться. Ну, поки ставимо таке, і то дуже, дуже стислі, дуже немає. Одне, що скажу, у нас була така тенденція, щоб затвердити усі захищені статті. Хоча в нас є незахищені, які теж обов'язкові, але воно не все у нас є. Що учитано було, я в основному, бо тут дуже багато, я основні такі тези скажу, що на 26 рік мінімальна заробітна плата затверджується в розмірі 8688 гривень, 27 – 9374 гривні і 28 – 10 059 гривень. Посадовий оклад першого тарифного розряду, хто по ньому працює, 26 3470, 27 3744 і 28 4018. Нам надається базова субвенція на 27 рік щось менше, ніж навіть на 26-й. Освітня субвенція надається і дається нам субвенція на виплату ліків для чорнобильців. Всього доходи у нас на 26 рік прогнозується разом із субвенціями 93 мільйона 259 тисяч 939 гривень. На 27 рік 97 мільйонів 194 тисячі 812 гривень і 28 106 мільйонів 886 тисяч 602 гривні. Граничні показники видатків на 26 93 мільйона 412 тисяч 542 гривні, 27 рік 97 мільйонів 347 тисяч 415 гривень і 28 рік 107 мільйонів 39 тисяч 205 гривень. Повернення кредитів 152 тисячі 603 гривні, це у нас кожен рік. Ну, це ті кошти, які не повернуться, скажімо, там. Це в нас десь Чапаю чи у Вільному вони вже там в стадії банкрутства. По загальному фонду у нас доходи збільшуються 26 рік порівняно з 27-м, це на 2 мільйона 39 гривень 710, це 104%, це дуже мало. Зарплата збільшується, енергоносії збільшується. 27 рік по відношенню до 26-го теж 103% і 103% 28 порівняно з 27 рік. Так, тепер видатки.
Видатки. Всього я сказала, тепер я ще скажу по виконавчий комітет 26 рік. <coughs> Загальний спеціальний фонд 26 мільйонів 395 тисяч 71 гривня, 27 26 тисяч 150, 26 мільйонів 150 тисяч 445 гривень, навіть менше, ніж 26-й, і 28-й 28 мільйонів 902 тисячі 741 гривня. Відділ освіти, 26 рік, це разом із освітньою субвенцією 64 мільйона 43 тисячі 966 гривень, 27 67 мільйонів 847 тисяч 671 гривня і 28 рік 74 мільйона 685 тисяч 164 гривні. Служба у справах дітей, 26 рік 812 тисяч 892 гривні, 27 рік 813 тисяч 554 гривні і 28 815 тисяч 505 гривень. Фінансовий відділ. Це фінансовий відділ, це фінансовий відділ і плюс резервний фонд. 26 2 мільйона 160 тисяч 614 гривень, 27 рік 2 мільйона 535 тисяч 775 гривень і 28 2 мільйона 635 тисяч 795 гривень. Ну, тут трошки будуть зміни із 26, ну, із резервного фонду буде кожен рік зніматися 100 тисяч. На виконкомі зробили зміни по інвестиціям. Там зараз друга процедура, треба, щоб було все, хоч якісь кошти. Ну, в общем, ці кошти ми на НУШ. Якщо в нас не будуть в інвестиціях затверджені кошти на НУШ і в портфелі, і в дрімі, то нам хоч і дадуть кошти, ми не зможемо їх проплатити. Це на співфінансування, тобто там на 100 тисяч зменшиться. Так, тепер ще нам надається субвенція з області на Чорнобиль, на ліки для чорнобильців шостий рік, 26 рік 7 тисяч 8 гривень, 27 7 тисяч 505 гривень, 28 рік 7 тисяч 925 гривень. Вишневе передає нам на терцентр 26 мільйон 13 тисяч 301 гривня, 27 мільйон 93 тисячі 278 гривень, 28 мільйон 173 тисячі 222 гривні.
Ми віддаємо трансферти у 26 році 5 мільйонів 141 тисяча 885 тисяч. Обласному бюджету на тероборону 22 тисячі 550 гривень, на 27 27 060 і 28 32 тисячі 470 гривень. Солонянському бюджету 23 тисячі 503 гривні, 27 рік 25 тисяч 360 гривень і 28 рік 27 тисяч 211 гривень. Це на супровід методистів для відділу освіти. І бюджет П'ятихатської громади 26 рік 5 мільйонів 95 тисяч 832 гривні, 27 рік 5 мільйонів 338 тисяч 251 гривня і 28 5 мільйонів 632 тисячі 675 гривень. Вони запрашували набагато більше, ну поки таке, а в прогнозі вже будемо дивитися, тому що у нас немає коштів. Ну, для П'ятихатки, ви знаєте, це трудовий архів, це школа мистецтва, це лікарня наша і енергоносії центральна лікарня.
Лікарня.
І інвестиції, це в нас зараз новшества, інвестиції, портфелі і все остальне. Тут напрямки, три напрямки буде. Це громадська безпека, це МАСО, те, що ми повинні робити. Ну, на 26 рік ми плануємо 171 тисяча 200, на 27 190 тисяч, 28 200 тисяч. Коштів нема. Хоч трохи для того, щоб, якщо дадуть нам хтось інвестиції, щоб ми могли проплачувати. Слідуючий напрям муніципальна інфраструктура та послуги, це реконструкція водопровідної мережі, це Сонячна, Саксаган, те, що зроблено вже проект, це мільйон на 26 рік, там треба 3 з чим-то мільйона, ну поки ставимо, може хтось дадуть, та почнемо робити. І тут буде ще ж напрямок галузь освіта, те, що я говорила зараз, на співфінансування НУШ по 100 тисяч на всі роки. Це в основному такий прогноз. Прогноз, ну, дуже, дуже обмежено і в доходах, ну, видатки обмежені, вони йдуть згідно доходів. Більше збільшувати вже немає як. Це у нас все по максимуму заплановано.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався.
Які питання, може, які є по прогнозу? Все, дякую. Питання вичерпані.
Дякуємо.
Дякую.